У кінці серпня цього року до Бердичівської районної державної адміністрації польські побратими з Воловського повіту привезли нові комп'ютери, аби встановити в установі програму електронного обігу документів. Вже зараз, розповідає перший заступник голови адміністрації Максим Самчик, 10 комп'ютерів підключено до серверу та отримано сертифікат якості ISO. На цьому зупинятися не будуть, запевняє він, ні поляки, ні українці. Проект інституційного розвитку райдержадміністрації матиме своє продовження, адже до цього серверу можна під'єднати чи не 100 комп'ютерів одразу.
Найбільше комп'ютерів у нас в загальному відділі, адже вони займаються кореспонденцією документів. І в першу чергу наша програма направлена на просто покращення роботи з кореспонденцією для того, щоб в подальшому покращувати роботу управлінську, безпосередньо прийняття рішень. Якщо ми встановимо декілька одиниць допоміжного обладнання, можна ув'язати в мережі всю районну державну адміністрацію, всі управління, відділи, які знаходяться в районній державній адміністрації.
Спільна реалізація проекту, говорить головний його координатор Аркадіуш Мушинський, включала в себе не лише закупівлю комп'ютерів, а й навчання користувачів програми ISO відповідних її процедур.
Projekt obejmował trzy wizyty studyjne. Jedna wizyta właśnie w Polsce to była wizyta administracji powiatu berdyczowskiego w powiecie wołowskim, gdzie urzędnicy zapoznali się z kwestiami dotyczącymi właśnie procedur ISO systemu elektronicznego obiegu dokumentów w naszym urzędzie, z pracą urzędu, z pracą urzędników.
Проект включав у себе три навчальних візити. Під час першого працівники Бердичівської районної адміністрації відвідали Воловський повіт. Там вони вивчили роботу програми ISO та системи електронного обігу документів в нашій адміністрації, познайомились із роботою нашої адміністрації, її працівників, і з роботою з обслуговування клієнтів.
Гості із Польщі найбільше задоволені швидкими темпами реалізації цього проекту, хоча деякі затримки і були.
Jedynie niewielkie przesunięcie w czasie wynikające z tego, że w Polsce nie mogliśmy wyłonić firmy, która wykonałaby sieć miejsc Berdyczowie.
Єдине, що є відхилення у часі, пов'язане з тим, що ми не могли знайти фірму, яка провела би тут роботи з підключення. Мережу підключила житомирська фірма.
Sieć wykonała firma miejscowa z Żytomierza i muszę powiedzieć, że ta sieć jest bardzo dobrze wykonana, na bardzo wysokim poziomie.
Хочемо сказати, що зроблено усе дуже добре і на високому рівні. Ми задоволені реалізацією проекту.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z realizacji programu i z tego, że wszystkie jego elementy zostały zrealizowane.
Усі пункти, що були заплановані, виконані.
Перш за все, я хочу висловити слова подяки нашим польським друзям за те, що все-таки вони відгукнулись, або, інакше кажучи, вони говорять, що це не є допомога, а просто можливість скористатися нагодою. Така нагода виявилась, і я хочу подякувати координатору цього проєкту Аркадіушу Мушинському. Хочу подякувати безпосередньо старості Мачію Нейману, тому що без їх ініціативи цей проєкт би не відбувся.
Наступним етапом буде впровадження електронного обігу документів, що здійснюватиметься з допомогою програми ISO. Вона, кажуть поляки, значно поліпшить працю чиновникам Бердичівського району.
Program ISO to system zarządzania jakością, czyli wprowadzenie procedur, które z jednej strony ułatwiają pracę urzędników, natomiast z drugiej strony sprawiają, że jakość funkcjonowania urzędu, jakość obsługi klienta,
Програма ISO – це система управління якістю. З одного боку вона полегшує роботу, а з іншого робить так, що якість обслуговування та якість праці адміністрації підвищується. Завдяки цьому ефективність діяльності адміністрації покращується.
jakość pracy administracji zwiększa się, jest wyższa.